двісті десять мільйонів гривень місто Чернігів, Чернігівська міська рада, громада міста залучили комунальне підприємства, залучили допомоги міжнародних партнерів за перше півріччя двадцять четвертого року. Це досить суттєва цифра. І молодці всі, хто працює з партнерами, це і комунальні підприємства, найбільш успішні це от теплові, водоканал, це управління освіти, профільне управління міської ради міжнародних відносин. Ну, найбільші результати якраз у них двісті десять мільйонів. Це тільки управління охорони здоров'я, до речі, бо третя лікарня. От, я хотів би, щоб всі чернігівці розуміли, що це ж не просто так приходить ю ес ей ді, чи приходить французький е, уряд, чи якісь організації, чи джі ай зет, е, чи швейцарський Десайд і говорить, давайте ми вам дамо, скільки вам треба коштів. Це за цим стоїть робота, за цим стоїть і відрядження в тому числі, і треба їздити, треба спілкуватися. Ну от зараз ми ведемо з французами, з Францією, з окремими їхніми організаціями переговори про, поки що обережно про це говорю, але я переконаний, що ми знайдемо е, порозуміння будівництва нової школи на Подусівці. От, якщо все буде добре, новий двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, ми вийдемо на більшу конкретику в цих розмовах. Ну це по коштам понад півмільярда гривень буде. тисяча двісті місць, може і більше. Я думаю, більше. Більше. Це, ну от, рік спілкування, по суті. І, і тут спілкування, і на різних рівнях, і так далі. В умовах браку коштів своїх, коли у міста вилучили вісімсот мільйонів П Д Ф О, коли з того, що залишилося, ми десятки мільйонів, навіть сотні мільйонів гривень направляємо на підтримку Збройних сил України, коли свої кошти, які у нас є, ми витрачаємо на утримання, на благоустрій, на чистоту на вулицях міста. Звичайно, по напрямку розвитку, те, що можна називати розвитком, і відновлення після руйнувань, основний напрямок – це якраз робота з партнерами. І я вважаю, що Чернігів в Україні в топі результатів цієї роботи. Про це треба говорити, тому що це заслуга команди і е, ті, хто працює з партнерами, молодці.